Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Наш огляд сьогодні про лідера серед дизайнерських брендів FOSSIL. Цей гігант створює не тільки годинники, а ще одяг і аксесуари. Але справжня слава прийшла саме завдяки наручним супутникам, їхньому неперевершеному зовнішньому вигляду та різноманітності. У справжності цих слів можна пересвідчитися на чоловічому годиннику F S п'ятдесят дев'ять шістдесят два. Коричнево-сріблясто-смарагдовий варіант ідеальний для естетів за поєднанням кольорів та форм-фактору. З технічної точки зору портрет має такий вигляд: мінеральне скло, кварцевий механізм, дванадцятигодинний формат часу, нержавіюча сталь у корпусі, діаметр якого сорок два міліметри, товщина тринадцять міліметрів, вага дев'яносто дев'ять грамів, водозахист п'ятдесят метрів, текстурований циферблат, ремінець зі шкіри, що приємно охоплює руку. Є хронограф для вимірювання коротких проміжків часу, демонструється дата. За показами офіційного сайту виробника до такого корпусу йдуть змінні ремінці синього, чорного, рудого та сірого кольорів. Є навіть рожевий колір, який дозволить вашій другій половинці тимчасово конфіскувати F S п'ятдесят дев'ять шістдесят два. Витвір відносять до колекції Machine. Досить цікаво відмітити, що вона позиціонує настрій любителів активного способу життя, мандрівок, пригод. Попри переконливий розмір, такі годинники вселяють довіру. Тобто вони продовжать свою роботу навіть у випадку, якщо світ зупиниться. Рифлений безель має на меті пом'якшити удари. Кожна модель не тільки шикарна зовнішньо, а ще й дуже зручна і функціональна. Покази часу легко та швидко прослідковуються на контрастному корпусі. FOSSIL F S п'ятдесят дев'ять шістдесят два – це той випадок, коли його володар універсальний і самостійно диктує правила життя та враження для навколишніх. Годинник стильний для повсякденності та є вишнею на торті ділового образу або ж вечірки з друзями. Він – новий вид філософії, який змушує переосмислити роль показчиків часу. Він не банальність минулого, а високотехнологічний аксесуар із багатьма ролями. І саме це червона нитка не тільки у FOSSIL, а й у багатьох сучасних годинникарів. Такі слова просто змушують заглянути глибше до скарбниці популярної марки, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року пропонує революції у сфері годинників. Нині вона один із світових лідерів у дизайнерських годинниках серед молоді на різних континентах. До появи FOSSIL в охочих відстежувати час був вибір між простими і дешевими варіантами або ж серед дорогих і фешенебельних розробок. У нашого, так би мовити, клієнта була яскрава і недорога пропозиція від талановитих дизайнерів. Виробник спричинив вибух мозку у глядачів випуском революційного годинника з функцією ка пе ка у дві тисячі третьому році. Він іменувався FOSSIL Wrist P D A і працював на базі Palm O S. Інтерактивний дисплей дозволяв обмінюватися інформацією з П К, мав віртуальну клавіатуру, розпізнавав текст. У дві тисячі шостому все було не менш технологічно – Caller I D з ідентифікацією телефона абонента. Що стосується суто чоловічих годинників, то у Fossil все дуже різноманітно у хорошому сенсі цього слова. Пробіжимося топовими колекціями. Casual – мікс незвичайних ремінців із заклепками циферблатів різних кольорів та дизайну. В них можна уявити як студента на заняттях, так і офісного співробітника. Хронограф – незвичайні корпуси, дивовижні практичність і функціональність. Тут продуманий кожен міліметр циферблатів, вигинів ремінців і браслетів. Дін. Є підозра на відсилання до біографії голлівудського актора Джеймса Діна, яка повна легенд і романтики. Дизайн трохи агресивний, але він направлений на пізнання навколишнього світу, а не на людей. Тут навіть видно ностальгію та ліризм. Декер – класичний дизайн із незвичайними циферблатами та різноманітними ремінцями. Класика в такому поєднанні близька серцю молоді, адже це не консервативність, характерна особливість, дуже помітні безелі з відмітками. Digital – суцільно силіконові вироби з вау-ефектом і оригінальним електронним циферблатом. Dress – цей варіант для того, хто не може визначитися зі стилем. Родзинка – нетипові, що привертають увагу циферблати. Вартість таких годинників задекларована одна, але через вигляд вони здаються дорожчими. Грант – відсилання до моди початку вісімдесятих у сучасному поданні. Ретро-дизайн на сучасну манеру. Козир на випадок, коли світові набридне гігантизм та мінімалізм. Джейк – масивні сталеві корпуси, прикрита від ударів заводна голівка. Годинні насічки та стрілки буде добре видно на контрастному циферблаті навіть за сильного туману. Калейдо – ода динаміці. Колір циферблата можна змінити поверненням калейдоскопа через кнопку. Sport – цікава присутністю зносостійкого напилення. Твіст – дивує відкритим механізмом і невеликим циферблатом зі стрілочною індикацією на одній площині. Тут два механізми – кварцевий для часу і механічний для секундної стрілки. Якщо ви хочете відчути, що таке справжній креатив і шопінг, при якому може відпочивати душа, то вам до Fossil та мережі магазинів Дека. Вам покажуть усі витвори годинникового мистецтва, поділяться порадою, що краще вибрати під лук і настрій, і при цьому не забути про максимальну функціональність. Fossil – наче підводний світ, який приваблює раніше небаченими дивами. Це годинник F S п'ятдесят дев'ять шістдесят два та вироби з колекцій, згаданих вище.
На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.